Вітаю! Ми з вами в саду троянд. Я Рубцова Олена, куратор цієї чудової ділянки. Сьогодні ми з вами поговоримо про шипшини. Шипшини – це дикі родичі троянд. Їх умовно можна поділити на такі великі групи. Це європейські шипшини, азійські і американські. Зараз ми знаходимося біля європейської шипшини, це роза ляука. Подивіться, який у неї колір листків, і вона вже починає квітувати. Ще одна європейська шипшина – роза галіка. Від неї пішло багато сортів троянд, як декоративних, так і ефіроолійних. І нарешті роза каніна, стандартна, всім добре відома шипшина собача. А зараз шипшини з американського континенту. Це роза віргініана. Роза арканзана, теж американка. А тепер найцікавіше – це азійські шипшини. Чому найцікавіше? Тому що вони зробили найвідоміший і найбільший вклад в селекцію сучасних троянд. Завдяки азійським шипшинам ми маємо у троянд ремонтантне цвітіння, троянди ліани і мініатюрні троянди, а також нові забарвлення. А це роза Роксбурга. Подивіться, яка вона незвична. Роза мультифлора. Чим вона відрізняється? Завдяки цієї шипшини, використання її в селекції, ми маємо, по-перше, троянди ліани і, по-друге, троянди, які квітують у великих суцвіттях, рози флорибунда.
Роза ругоза або шипшина зморшкувата, теж азійська шипшина. Чим вона відрізняється? Це єдиний вид шипшини, який повторює цвітіння. І, тобто вона ремонтантна і квітує цілий рік. За участю цієї шипшини виведено багато паркових троянд. В колекції у нас більше 30 таких сортів. Ще одна азійська шипшина Роза спінозісіма. Від неї теж виведені дуже багато цікавих сортів. Але у нас є ще кадри, які ми зняли раніше, 2 тижні тому. І я назову ці шипшини. Це Роза ксантіна, також Роза спінозісіма в масовому цвітінні, Роза спінозісіма алтаїка і Роза коканіка.